Чи є в мене тут майбутні молоді матусі або вже молоді матусі. Я змінюю формат своєї сторінки. Тепер ви можете бачити в мене на сторінці не тільки е, контент про Єву, про мою собачку, а й контент деякий з життя і з моєї, з моєї роботи, хобі більш навіть. Це реставрація дитячих візочків, огляди повноцінні, так як я цим вже займаюсь близько десяти років, я буду показувати вам огляди на дитячі товари. Тобто це коляски, шезлонги, ліжечка і так далі. А також я займаюся реставрацією цих товарів. Тобто, коли людина не хоче займатися своїм бе у товаром, вона здає мені його на реставрацію і подальший продаж. Тобто, я буду показувати вам лайфхаки, лайфхаки, як видалити бюджетно якісь недоліки, якісь е, такі складнощі, які визивають у людей, які не розуміють навіть, як розібрати той дитячий візочок. Також більш складні поломки, якщо це потребує ремонту, я буду показувати, які деталі вам потрібно, де їх взяти і як їх встановлювати. Тож підписуйтесь і будемо разом вирішувати такі питання.